Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі грнніндзя, і сьогодні ми складемо ось такого робота із Лего. І що ж, думаю, почнемо ми із руки. Одразу кажу ж, кольорові варіації деталек для рук можуть бути різними, але обов'язково повинні бути саме ці деталі. Ну що ж, переходимо до будівництва. Зараз ви на екранах бачите деталі, які потрібні для того, щоб це все скласти. Починаємо.
Андрійку, ти що там робиш?
Знімаю від.
А?
Робимо ось так. Після цього. Е, тут складати такого робота доволі просто. Все, що потрібно, це мати потрібні деталі. Ось перша рука і готова. Ро... Ну що ж, зараз зробимо її клона. Три, чотири. От і готово. Приступаємо до наступної. Наступними у нас будуть ноги. Ну, їх навіть ще легше складати, ніж руки. Ось такі деталі нам потрібні. Почнімо. Клонування готово. Приступаємо до голови. Порівняно з самим тілом голова дуже легко робиться. Ну що ж, будемо починати робити голову. Почнімо.
Дві пачки це ого. Я короче кожен тиждень купляю пачку солі, коли їду Уляну.
Секунду. Ось, ось така повинна бути тут деталь. Поки що вона буде, повинна зараз вона стояти іменно так. Далі вже поскладніше туловище. Ось таке у нас туловище. Якщо думаєте, що це, то це реактивний ранець. Почнімо. Перша частина туловища.
Щоб ви нічого не бачили. Друга частина туловища. Так, далі тут так само треба прикріпити. Ось таке. Така друга частина. Беремо першу. Забираємо цю деталь. Оу, я не туди трохи поставив. Це поки що треба відкласти. І додаємо ранець. Ранець складається з двох ось таких деталей, тому дуже легко його зробити. Тепер з'єднуємо усі частини. Голова. З руками тут треба бути обережно, тому що, щоб вчепити її, спочатку потрібно зняти ось цю деталь, прикріпити її ось так. Щоб закріпити руки, додаємо цю деталь. Після цього ноги. І усе, робот готовий.